Прокачка енергії і високі вібрації допоможуть вам продавати свої послуги на високі чеки. Слухали про це, чули про це від інших експертів, тож давайте сьогодні з вами <laughs> поговоримо, чи дійсно це так.
Oh my God! Wow!
Насправді ні. Високі вібрації і прокачка вашої енергії – це, а вже ж, дуже важлива штука, і ви маєте бути, скажімо так, на енергіях високих для того, щоб продавати в своєму блозі. І те, що кажуть, що люди будуть зчитувати, да, як ви себе почуваєте, все окей. Але вибачте мене, будь ласка, шановні експерти м'якої ніші, якщо ви тільки будете на високих вібраціях і на активованих енергіях і не будете нічого робити в своєму блозі, то я вас засмучу. У вас не буде продажів <laughs> своїх послуг, тому що ваш блог, він має відображати те, що ви продаєте, і те, кому ви продаєте, і те, як ви продаєте. І тільки потім ми можемо говорити про енергії. Ясна річ, що я не закликаю вас не працювати з собою. Я просто закликаю вас, що ви маєте балансувати і маєте розуміти, що тільки дія плюс активація ваших енергій, плюс правильні інструменти будуть приносити вам результат.